На закінчення богослужіння прочитаємо Слово Боже, яке записане в другому післанні до Коринтян, переклад Попченка, 4 розділ з першого вірша. Отже, друге післання до Коринтян, 4 розділ з першого вірша. «Тому, маючи таке служіння, як ми й отримали милість, ми не падаємо духом, але відкинули приховані ганебні вчинки, не вдаючи до хитрості і не спотворюючи Слово Божого, а відкритим звіщанням істини, представляючи себе совісті кожної людини перед Богом». Амінь. Прошу займати свої місця. Знаєте, сьогодні тут, на цьому місці, було сказано про те, що щоб ми з вами могли йти в цей світ для того, щоб проповідувати Євангеліє, для того, щоб говорити людям про Бога, і люди могли чути Слово Його, щоб ми могли мати силу, і щоб ми мали таку ціль у себе, проповідувати людям Євангеліє, щоб ми могли були готові взагалі до будь-якої праці для Бога і раді Бога. Ось це є, по суті, ціль, яку нам дав з вами Ісус Христос, для того, щоб ми могли говорити до людей. Але так часто буває і так стається, що хтось долучився, попробував, попрацював, або хтось навіть багато працював. І через те, що він багато працював, він відчував, або він відчуває втрату сили, він відчуває, що він десь розчарувався і в нього немає сили. Тобто в нього немає бажання взагалі далі рухатися. І я би хотів сьогодні якраз з вами поговорити разом із вами на таку тему, як втомленість або взагалі вигорання. Коли людина, вона стомлюється, коли людина, вона не може далі працювати і далі рухатися. Не знаю. Коли людина не може далі працювати і рухатися для Бога, і мала бути презентація, але щось технічно не працює. Ми можемо і так проповідувати. Отже, як бути взагалі з нашим з вами вигоранням? І слово вигорання, воно це перекладено з англійської або з англійської мови, з англійського слова, яке називається burnout. Воно перекладається як вигорання. Ось це слово придумав один лікар, психіатр у 1973 році. Тобто це свіже слово.
або воно не старе. І що відбувалося, як він дійшов до цього слова? До нього приходили люди, які скаржилися на незрозумілу втомленість, на незрозумілу втрату мотивації і небажання взагалі далі жити, рухатися, щось робити. Вони не хотіли цього робити. І він не розумів, в чому справа. Тобто у них був такий стан, який був притаманний, скажімо так, наркоманам або алкоголікам, тобто людям, які спотворювали ззовні чимось. А ці люди, вони не були наркоманами, вони не були задіяні в якихось шкідливих звичках, але разом із цим вони доходили до такого стану, що їм нічого не хотілося робити, вони втратили силу, мотивацію і бажання взагалі щось робити. І він позначив цей стан, який був у них, це були абсолютно нормальні люди, але з от таким станом втомленості і розчарування. Я зачитаю одну історію, яка описує, тобто людина, яка описує свій стан вигорання. Послухайте. У кожної людини буває стан виснаження. Я не буду зараз говорити словами психологів. Я поясню, що це на власному прикладі. Після 30 днів важкої праці я зрозуміла, що маю хоч декілька днів нічого не робити, бо я виснажена і останнім часом у мене через це змінюється дуже швидко настрій. Просто дуже швидко та часто змінюється настрій. Я намагаюся це нікому не показувати. Останнім часом через цей стан мені зовсім нічого не хочеться робити. Я не хочу ні з ким говорити, не хочу нікому писати і при цьому вважаю себе самотньою. І потім послухайте, як побороти вигорання і знову закохатися в життя. Ось цей стан вигорання, це остання ця фраза цієї людини, це людина, яка розлюбила життя. Людина, яка втратила привабливість до того, щоб жити. Їй не хочеться жити абсолютно. Цей стан, він ще називається депресія, як я вже казав, да, стомленість, небажання будь-чого. Тобто ти тікаєш від всіх і від усього. І ще одне, послухайте, як одна людина, вона також говорила про ось цей стан вигорання. Дослідники, вони досліджуючи взагалі, дослідження цієї проблеми вигорання показали, що вигорання характерно для тих, хто у своїй діяльності має справу з людьми.
які за родом своєї діяльності покликані давати душевне тепло та допомагати людям. Тобто ми бачимо з вами, що вигорання, воно, або дослідження вигорання, воно показує, що хто найбільше приходить до цього, це люди, які мають справу з іншими людьми, які покликані давати іншим людям душевне тепло та допомагати їм. Вам нічого це не говорить про Євангелію, про Ісуса і про нас з вами. Ми з вами покликані до того, щоб працювати з людьми. Основна наша ціль, яка взагалі має бути у нас з вами, це служити іншим людям. Отже, ми з вами, по суті, церква, яка націлена на інших людей. Ми з вами є тією категорією людей, які входять в список вразливих людей до такого стану. Тобто ми можемо приходити до такого стану. Якщо ще по-іншому сказати, то дивіться, це байдужість, відсутність інтересу до людей та всяких подій взагалі. Немає зацікавленості до Біблії, немає бажання служити, немає бажання навіть відвідувати служіння чи будь-які інші події, які відбуваються в церкві. Отже, ми бачимо, це такий стан важкості, стан неприємності. Я би хотів, щоб ми з вами, взагалі, звідки в мене появилася ця проповідь, трішки також контексту. Нам по навчанні дали зараз завдання, ми маємо проходити якраз про християнську витривалість або довготривалість. І от нам дали, ну там є книги, які потрібно читати, але разом з цим нам дали тексти із Біблії, які потрібно досліджувати саме в цьому напрямку, щоб ми могли подивитися, помолитися, посидіти, поспілкуватися з Богом і подивитися на свій стан, взагалі на те, що переживали апостоли. І тому це буде друге післання до Коринтян, як я вже прочитав перші два розділи, четвертий розділ, перших два вірші. Отже, давайте ще раз зачитаємо. Друге післання до Коринтян 4:1. Дивіться, що говорять апостоли за себе. Тому, маючи таке служіння, як ми й отримали милість, ми не падаємо духом, вони говорять. Тобто, розумієте, да, вони говорять, ми не падаємо духом. Апостоли, хоча далі вниз, якщо йти, ми зараз з вами побачимо, що вони були в дуже важких обставинах, в таких обставинах, що ніхто із нас, можливо, і не попадав у такі обставини життя. Інший переклад говорить, ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги. Тобто вони говорять за себе. Один переклад каже, ми не падаємо духом, для того, щоб ширше або краще зрозуміти це слово, вони говорять, ми не тратимо відваги, тобто ми не втрачаємо мотивацію, ми не втрачаємо силу працювати далі. І ще один переклад говорить, ось чому, маючи це служіння з Божої милості, ми не впадаємо в відчай.
Отже, ми бачимо, що вони не втрачали відвагу, не падали духом, не впадали у відчай. І я собі задався запитанням, а що взагалі допомогло апостолам не вигорати, тобто не бути в такому пригніченому стані, хоч вони були в важких обставинах життя, але продовжувати рухатися далі. І це нам з вами потрібно, однозначно, тому що в нас будуть різні випадки. Що допомогло їм мати оцей стан перемоги постійно в своєму серці? Стан, коли ви маєте силу, коли ви маєте енергію, коли ви маєте мотивацію, вам хочеться рухатися і вас не зупиняє ніщо. Адже, як я на початку казав, ви десь, можливо, хтось із вас зустрівся з чимось у своєму житті, і ви інколи певні обставини або події нас ламають. І кажуть, був чоловік, була сестра, був брат, але зараз він не хоче нічого робити. Він вигорів, він втратив силу і мотивацію. Отже, що їм допомогло і що може нам також допомогти? Дивіться, я подивився, що апостоли взагалі говорили за себе, який вони вели образ життя, як вони жили з Богом. Це другий вірш, друге післання до Коринтян 4:2. Подивіться, що вони за себе кажуть. Але ми відкинули приховані та ганебні вчинки, не вдаючись до хитрості і не спотворюючи Слова Божого, але відкритим звіщенням істини, представляючи себе совісті кожної людини перед Богом. Подивіться, я для себе побачив тут три речі, які говорять за себе апостоли. Тобто ті, які не вигорають, ті, які не втомлюються і не втрачають відваги. Як вони живуть з Богом взагалі? Подивіться, вони свідчать за себе про три моменти. Перший момент, який вони говорять, вони кажуть так: ми відкинули приховані та ганебні вчинки. Виявляється, що наше з вами життя, оте приховане, про яке ніхто не знає, воно дуже сильно впливає на те ззовні, що буде потім, що всі бачать. Апостоли говорять за себе і кажуть, ми відкинули приховані та ганебні вчинки. Тобто ми перестали приховувати щось ганебне у себе в житті. Ми перестали це практикувати. На превеликий жаль, багато із людей, вони продовжують практикувати якісь приховані, ганебні, непотрібні вчинки у своєму житті. А потім через якийсь час вони можуть зустрічатися з цим станом і можуть говорити, а чому в мене взагалі от такий подавлений стан? Чому мені нічого не хочеться робити? Чому я багато чому, чому, чому? Дивіться, ми маємо можливість дивитися на святих апостолів, які не втрачали цієї мотивації. І вони говорять за себе, що ми це відкинули. Ми перестали практикувати щось недобре. Потім дивіться, друге, що вони говорять за себе. Можемо дивитися в текст. Він каже, не вдавалися до хитрощів. Тут ще одна річ.
Знаєте, дуже багато є людей, які ніби приходять до Бога, але вони постійно шукають якісь хитрі, незрозумілі шляхи у житті з Богом. От хитрий, знаєте, що це таке? Вони як хамелеони, вони як, ну кажуть, лис. Він хитрий, він дивиться на те, він думає, як тебе обдурити, як на тобі, скажімо так, заробити, як що ще щось зробити і так далі. Тобто немає щирості, немає відкритості, а є оця хитрість недобра. І апостоли кажуть, ми цього зріклися. Він каже, ми не вдавалися до хитрощів, ми не вдавалися до такого стану життя. Знову ж, це така річ, яка рано чи пізно вона виливається у зовнішні проблеми. Це скриті речі. Це речі, які ніхто із нас не може сказати, там, ти хитрий чи не хитрий, хоча воно і зовні з часом воно стає помітно. Але разом із цим, в кінечному результаті, така людина вона доходить до ганебного, поганого стану. Отже, апостоли кажуть, ми відкинули приховані та ганебні вчинки. Тобто, якщо в нас щось є, ми каємося в них, а не продовжуємо приховувати їх і практикувати. Друге, він каже, ми не вдавалися до хитрощів. Дивіться, третє, що вони за себе говорять. Він каже, ми не спотворювали або не перекручували Боже Слово. Ось ці три речі, які ми бачимо в людей, які не втрачали мотивації, які не втрачали відваги, яких нічого не зупиняло. Вони правильно жили з Богом. Вони не перекручували або не спотворювали Боже Слово. Ви знаєте, це дуже важливо, щоб ми в нашому житті могли не перекручувати, не підтасовувати його під себе, не виправдовувати свої ганебні вчинки інколи Словом Божим, не говорити того, чого там немає написаного. Бог взагалі говорив, що Він дуже буде мати багато, скажімо так, вимог і бесіди з тими людьми, які перекручують Слово Боже, які підтасовують, які показують, які хочуть, можливо, навіть свою ідею продвинути за рахунок Слова Божого. Дивіться, це дуже небезпечно взагалі в нашому житті це робити, тому що ми маємо справу з святим, великим, всемогутнім Богом. І тому нам потрібно бути чесними. Інколи, знаєте, що важливо? З одним у нас в Сокирянському районі колись був, ну він зараз ще є, але він вже, скажімо так, не при служінні. Я приїжджав до нього, один пастор там багато служив, все життя служив, він такий був строгий. І я мав з ним таких декілька бесід, коли я був ще хлопцем. І коли я приїжджав до нього, він мені каже: Олег, ти знаєш що? Він каже, я дуже багато наробив помилок в своєму житті.
Тобто старий пастор, він усвідомлює, що він наробив багато помилок. Але знаєте, що він мені каже при цьому всьому? Він каже, я робив це щиро. Він каже, я помилявся, я зараз це розумію. Розумієте, в чому різниця? Помилятися щиро і продвігати або робити щось нещиро, знаючи, що ти неправильно щось робиш, і продовжувати це робити. Це дуже важливо ці речі розуміти. Апостоли від цього звільнилися. Тому перше, що ми бачимо, що допомагало їм не вигорати, але продовжувати рухатися, це те, що вони відкинули ганебні вчинки, вони не вдавалися до хитрощів, вони не спотворювали або не перекручували Боже Слово. Це можна назвати взагалі правильне та чесне ходіння з Богом. Якщо людина вона буде правильно і чесно, відверто ходити з Богом, то це буде продовжувати давати нам силу, мотивацію рухатися далі. Знаєте, друга причина, яку я бачу тут у апостолів, вони говорять тут за себе так. Друге післання до Коринтян, 4 розділ, 5 вірш. Можете відкрити. Це про правильна причина їхнього служіння або мотивація була. Дивіться, що вони говорили за себе. Вони кажуть, бо ми не себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. А ми ваші раби ради Ісуса. Знову апостоли показують свій стан, своє служіння, як вони відносилися, на що вони опиралися. Перше, вони показують, що вони мали, скажімо так, правильне життя перед Богом. Да? Друге, вони кажуть, що ми не себе проповідували, але Ісуса. Знаєте, хтось сказав був так, що найбільша причина розчарування в житті з Богом – це тоді, коли ми себе проповідуємо, але не Ісуса. Тобто не я в центрі, не я головний, а Ісус головний. Себе проповідувати або будувати собі пам'ятник. Тобто робити все так, щоб про мене пам'ятали, робити все так, щоб мене було найбільше видно, робити все так, щоб я був в центрі, щоб ніхто якби чуть-чуть яркішим за мене не став, ніж я. Апостоли кажуть, що ми не себе проповідували, ми проповідували Ісуса. І знову ж ця причина, коли ми з вами переслідуємо себе проповідування, коли ми з вами хочемо себе поставити на трон, коли ми з вами хочемо собі побудувати пам'ятник, це приводить до вигорання, це приводить до розрухи, це приводить до того, що всередині ми втрачаємо силу, мотивацію, бажання рухатися взагалі далі. Пам'ятаєте, двоє людей. Я не пам'ятаю, можливо, більше було цих людей, але мені зараз згадується двоє чоловік Старого Завіту, які за своє життя будували собі пам'ятники.
Це були негативні персонажі, які будували собі пам'ятники. Це був Саул, який за свого життя будував собі пам'ятник. І другий – це був Авесалом, син Давида. Він також за життя свого побудував собі пам'ятник. Це той, хто був повстав проти батька там і так далі, який загинув у війні проти свого тата. Отже, ми бачимо, що це є негативна річ, і апостоли показують, вони кажуть, ми це не використовували. Потім наступне, що вони говорять, у цьому ж тексті, подивіться, він каже, а ми ваші раби ради Ісуса. Ви знаєте, тут потрібно дуже сильно звернути увагу на слово «ми ваші раби», але потім він каже «ради Ісуса». Раби Божі, а не людей. Знову ж, є неправильне людське рабство, коли людина, вона вже починає ходити перед людьми, а не перед Богом. Такого роду це називається людиноугодництво. Ви знаєте, це гріх і ідолопоклонство, за яке буде покарання. Якщо людина у своєму житті, вона починає людям догоджати, коли вона стає рабом людей не ради Ісуса. Розумієте, в чому різниця? Різниця. Я можу бути рабом людей ради Ісуса, тобто служити так, як я Ісусу служу, і тому що Ісус мені каже, не переслідуючи ніякі свої корисливі цілі. Але є інше рабство, це тоді, коли я служу людям, я хочу догоджати людям, щоб вони мене любили, щоб вони за мною йшли, щоб вони мене підіймали. А Божа істина, в принципі, мене не дуже цікавить. Є я в центрі. І апостоли кажуть, ми ваші раби ради Ісуса. Хтось був сказав такі слова, що каже, не засуджують і люблять того, хто нічого не робить, нічого не говорить нікому нічого поганого, хто не докоряє, хто не показує неправильний стан життя. Але попробуй вийти і говори людям, що вони неправильно живуть, попробуй вийти і говори людям про їхній неправильний стан, про їхнє неправильне життя з Богом, якби вони тебе не будуть любити. Всіх пророків у Старому Завіті за це вбили. Після того, як їх вбили, їм будували пам'ятники. Але при їхньому житті їх не могли слухати. Чому? Бо вони говорили в їхнє життя. І вони говорили їм, що вам потрібно змінюватися, вам потрібно каятися. А людина не хоче змінюватися і каятися. Ось апостоли, вони кажуть, ми були раби Ісуса, раби Божі, але не рабами людей. Ми не йшли, тобто ми не переслідували свої цілі. Нас цікавила в першу чергу Божа воля. Найпоширенішим симптомом вигорання або стомленості, розчарування є бажання догоджати людям.
Тому апостоли, ви бачите, вони на чаті показують, що не так потрібно. Отже, дивіться, я для себе вводжу такий висновок з цього всього, що результат апостолів, які відкинули ганебні вчинки, хитрощі, не перекручували Слово Божого. Потім, подивіться, вони будували Царство Боже, а не своє. Тобто вони проповідували Ісуса, а не себе. І останнє, вони не догоджали людям, але вони намагалися догоджати Богові. До чого це призвело і що дало це в їхньому житті? Який результат вони за себе описують? Можемо відкрити друге післання до Коринтян, бо ми дивимося тільки 4 розділ, 8, 9 вірш і 16. Отже, 8 і 9. У всьому нас тиснуть, вони кажуть, подивіться про їхній стиль життя. Та не потиснені ми. Ми у важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч, це вже 16 вірш, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Подивіться, що вони за себе говорять. Вони кажуть, у всьому нас тиснуть, але ми не потиснені. Тобто на нас тиснуть, але ми не потиснені. Він каже, ми у важких обставинах. Вони визнають важкі обставини. Але що вони говорять? Він каже, ми не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Навіть тоді, коли нас звалили з ніг, скажімо так, да, положили нас, але не згубили, вони кажуть. І потім вони заявляють і кажуть, бо хоч тратиться нас зовнішній чоловік, зато внутрішній відновлюється, він стає сильнішим. Для себе я назвав, ще є така причина, що, послухайте, страждання і негативний тиск. Страждання і негативний тиск. Вони не знищують апостолів, але послухайте, але продовжують працю обновлення в їхньому житті. Дуже цікава річ, що відбувалося в житті апостолів, що, подивіться, коли ми маємо правильне життя з Богом, ми з вами бачили ці три речі, да? То дивіться, якщо навіть помістити нас у страждання і в неприйняття, в складні обставини життя, то для апостолів це був момент, коли вони ставали сильнішими внутрішньо, вони не ставали слабшими. Ви знаєте, чому тяжкі обставини життя де багатьох людей ламають? Вони ламаються при важких обставинах життя. Та тому, що не було основи правильної. Тобто основа не була правильна, і коли прийшли випробування, дім рухнув. Дім впав абсолютно. Але апостолів страждання, вони, подивіться, там написано, 16 вірш, відкрийте, там написано, що, подивіться, він каже, через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, тобто зовні нам складно, ми стаємо гірші. Він каже, зате день у день відновлюється внутрішній. Він каже, внутрішньо, духовно ми стаємо сильніші. Тобто, подивіться, що коли людина правильно має основу, вона правильно живе з Богом, вона не хитрує, не перекручує, вона не приховує нічого в своєму житті. Що відбувається з такою людиною?
вона навіть в важких обставинах стає сильнішою. Вона навіть в самих гірших складних обставинах, вона відновлюється внутрішньо. Вона стає сильнішою. Тому, знаєте, нехай Бог би благословив нас. І ще тут одну річ вони показують, що мені подобається, це те, що подивіться, що вони віддають перевагу внутрішньому духовному чоловікові, але не зовнішньому чоловіку. Вони визнають факт, що ззовні їм важко, що наш зовнішній чоловік нищиться, але вони розуміють, що внутрішній чоловік стає сильнішим. Ви знаєте, ще одна річ, яка допоможе нам зрозуміти, як продовжувати горіти, але не вигорати, або як не вигорати, але продовжувати горіти, це зробити правильна пріоритетність між зовнішнім та внутрішнім. ВИГОРАННЯ або розчарування приходить до тих людей, які ставлять у пріоритет тіло, а не дух. Тілесне, а не духовне. Якщо ми зараз з вами візьмемося дуже сильно за своє тілесне життя, і ми будемо лілеяти наше тілесне життя, ми будемо вкладати в наше тілесне життя, ми будемо над ним працювати, але разом із цим наше духовне життя, воно буде в занедбанні, то це приведе нас знову ж, нас приведе це до втрати мотивації, до втрати відваги, до втрати бажання взагалі далі рухатися. Але апостоли вони показують, вони кажуть, що да, ми розуміємо, зовнішній чоловік нас стає гірший, він нищиться. Ми більше любимо і нам більше цікавіше те, що відбувається в нас всередині, а всередині ми стаємо сильнішими. Тому, знаєте, нехай Бог, Він поблагословить кожного із нас, щоб ми в нашому житті могли дивитися на них і вчитися в апостолів. Вчитися саме того, що, дивіться, вони показували, що вони в важких обставинах, що на них тиснули. Вони в іншому тексті, вони взагалі говорили, що їх били, з них знущалися. Але дивіться, їх били, але не вбили, не зламали, скажімо так. Ну, не вбили в них мотивацію рухатися далі. Чому? Тому що у них були правильні, поставлені серйозні речі. Це життя з Богом, це проповідувати Бога, це догоджати не людям, а догоджати Богові. Якщо людина в своєму житті, вона починає оці речі переставляти місцями, то тоді в нашому житті рано чи пізно це приводить до вигорання. Це приводить до того, що ми розчавлені, що ми розлюбили життя, ми розлюбили служіння, ми не хочемо ні з ким говорити навіть, ми не хочемо ні на що реагувати, ми стаємо просто пасивні. Тоді, коли є будь-який заклик до якоїсь роботи, десь щось робити і так далі, нам нічого не цікаво. Ми просто живемо, як то кажуть, по накатаній. У нас немає сили. Чому?
Цей текст або цей розділ, він допомагає нам зрозуміти саме цю проблему. І тому, знаєте, нехай Бог, він поблагословить кожного із нас, щоб ми у нашому житті, ми правильно жили з Богом, щоб ми Його проповідували, не себе, щоб ми Його хотіли прославляти, Його поставити в центр і показати, що Він головний, від Нього все залежить, не від мене. І останнє, щоб ми могли робити, як ми бачили, або щоб ми могли розуміти, да, що страждання, якщо і вони будуть в нашому житті, вони будуть робити нас сильнішими. Навіть в часи страждань, він каже, ми відновлюємося внутрішньо, ми стаємо сильнішими. А ще чому? Да? Тому що вони ставили пріоритет життя духовне, а не тілесне. Тому нехай Бог благословить нас всіх, а йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.